Безпосередньо фонд savED займається відновленням доступу до освіти в деокупованих громадах та громадах, які постраждали від війни. Безпосередньо в нашій співпраці savED з Європейським Союзом це було дві співпраці, одна з них ще продовжується. Ми реалізували великий проєкт через програму ЮЛІД з Європою за підтримки Європейської комісії зі створення освітніх центрів, які були такими осередками, де можна було отримати доступ до освіти, доступ до гаджетів. Таких центрів у нас було двадцять п'ять. От, і зараз також ми реалізуємо з європейською делегацією проєкт, який допомагає нам подолати освітні втрати вже в тих центрах, які були створені. Тобто це вже така більш освітня складова. Ми працюємо з вчителями, з дітками саме в контексті деяких предметів і надаємо їм послугу таку більш академічну. Якщо говорити про нашу таку масштабну співпрацю зі створення освітніх центрів, які саме про доступ до освіти, то нам вдалося майже п'ять тисяч дітей охопити цим проєктом. Якщо говорити про відвідування наших центрів, то з різною частотою це там понад п'ятдесят тисяч різних відвідувань з різними активностями. Ми працювали в чотирьох областях. Це була Миколаївщина, Харківщина, також Чернігівщина і Київщина. Плани в нас достатньо амбітні. Ми з різними партнерами плануємо збільшувати мережу центрів, про яких я згадала. До речі, в рамках проєкту з Європейською комісією ми створили брендинг цим центрам, ми їх тепер називаємо вуликами. От, і ми розвиваємо мережу вуликів, це наші плани на наступний рік. Далі, звісно, посилювати складову в надолуженні освітніх втрат. Ми називаємо це catch-up learning, тобто таке досягання, добігання. От, і е, я думаю, що нас ще, можливо, чекають якісь інфраструктурні співпраці в контексті створення укриттів, наприклад. Якщо говорити про успіх саме в рамках цього проєкту, де ми створювали освітні центри з еф пі ай і ЮЛІД, ми там знайшли таке чарівне село Червона Долина, в якому не так багато, в принципі, для, ну, скажімо, для якихось проєктів донорських дітей, але це діти дуже важливі, їх там сто шістдесят дітей в селі, і в них повністю тотально зруйнована школа.
І за допомогою центру, який ми могли створити з, в рамках проєкту нашого, ми почали відбудовувати, відновлювати пошкоджений будинок культури як тимчасовий простір освітній, як тимчасову школу на майбутнє. І от цей центр став таким фактором. Ми спочатку зробили одну кімнатку, потім знайшли інших партнерів, зробили іншу кімнатку. І так, і так, ось першого червня цього року ми відкрили повноцінний такі шість класів, які дають тепер змогу дітям повноцінно навчатися.